В общем, тоді я була дуже скромна дівчинка, порахувала, що буде в мене оборот, як це, обіг коштів аж 180 тисяч на місяць. Думаю, ну нічого, маленька, скромненька, така, просто кава, машиночка і пара круасанчиків. Ну і 10 тарілок гордо. <laughs> Сама випікаю цей круасан, сама несу цю тарілочку, сама її мию. В кінці вечора вже здихаю там, але дуже мені все подобалось. Коротше, перша закупочка моя в суботі була на 500 гривень. Вторгувала 3500 в той день. Коротше, за півроку я відбила всю суботу. Взагалі, все відбила, все, що там ми наколядували. Це була скромна для цього міста взагалі, мабуть, це що це, може, ця барна стієчка. 40 тисяч ми вклали в цей place. В перші півроку я відбила. Як, я не знаю, 10 тарілок, <laughs> 10 віделок, 10 келихів. Ось. Потім, звісно, почались неполадки в раю. З дівчатами ми щось, ну, не розділяли. Бо до мене приходила поліція і завжди казала, ви взагалі охерели, всі заклади якось там наклеїли ці штучки, щоб там людинка за метр стояла. Всі в масках працюють. Я кажу, а ти повари каву 12 годин в масці. Ну, кажу, штрафуй, іди далі, ну що, я буду далі працювати. Що ти від мене хочеш? Ну, ці поліцейські взагалі завжди, <laughs> завжди казали, якась больна. Кажу, так і є, так і є. Коротше, з дівчатами ми розійшлись, дала я їм відступних, дуже багато грошей, а вони мені договір <laughs> оренди не залишили. Ось. Звісно, не хочу на Ютубі <laughs> розповідати все, що я робила для того, щоб це отримати. Але наразі це все абсолютно в легальній площині, все добре, все класно.